Knight bachelor to receive the honour of knighthood Sir David Beckham for services to sport and to charity Я думаю, що знаєте, будучи хлопцем зі східного Лондона, знаєте, вирішив в Лейтонстоні, приїхавши до Манчестера, а тепер стоячи тут у Вінзорському замку з його величністю королем, який надає мені лицарське звання, це, це щось, що я ніколи не міг уявити, що станеться зі мною. Знаєте, моя моя мрія, як як молодого хлопця, завжди була стати професійним футболістом, грати за Манчестер Юнайтед і представляти свою країну. Е, і на щастя, мені вдалося це зробити, але е, знаєте, все інше, що що прийшло з моєю кар'єрою і, е, е, і тим, що я зробив, і очевидно, філантропічна робота, яку я роблю. Знаєте, я думаю, що це те, що особливе сьогодні, це не лише через мій спорт, а через філантропічну роботу, яку я зробив. З дуже раннього віку, я думаю, я говорив про це вчора ввечері з батьками. Що здається, я почав займатися благодійністю, коли мені було 15-16 років у Манчестер Юнайтед, а потім, звісно, став послом ЮНІСЕФ і працював для королівського фонду. І знаєте, фонду короля Malaria No More та Збройних сил. Отже, знаєте, мені дуже пощастило працювати для дуже важливих благодійних організацій по всьому світу. І знаєте, я думаю, що однією з речей, які я усвідомив. Коли був дуже молодим, є те, що знаєте, завдяки успішній кар'єрі я міг впроваджувати зміни е -е через те, що я говорив і в чому брав участь. І я думаю, що саме тому благодійна робота, яку я роблю, така важлива для мене. Але знаєте, 14-річний хлопець зі східного Лондона, що стоїть тут у замку з його величністю королем, це дуже гордий момент для мене і моєї родини. Як це бути лицарем і отримати одну з найвищих нагород у Великій Британії інституції у світі, Знаєте, будучи хлопцем зі східного кінця? Це дуже гордий день. Монархія завжди була дуже важливою в нашій родині. Знаєте, мої дідусі, мої батьки, королівська родина відіграла величезну роль у нашій родині протягом багатьох років. Ми знаємо наскільки важлива наша королівська родина, і знаєте, це найважливіша установа у світі, і найшанованіша установа у світі. Тож стояти тут сьогодні, бути вшанованим як хлопець з істенду, знаєте, і зробити те, що я зробив, і мати можливість працювати знаєте, з благодійними організаціями, з якими я працював, і грати в командах, в яких я грав, і з гравцями, з якими я грав, і з тренерами, під керівництвом, яких я грав. І я також хочу. Я хочу подякувати британському народу, тому що знаєте, з їхньою підтримкою протягом років це було це, це одна з причин, чому я тут сьогодні, тож це великий момент. Приймаючи мене і знаєте, будучи таким елегантним, як завжди, і чарівним, як завжди. І ну, насправді він захоплювався моїм костюмом. І я насправді сказав, що він був натхненням, як не дивно. Я дивився на старі фотографії його в його е, молоді роки, і е, тому що я знаю, як елегантно він одягається, і е, я просто вважав, що це досить важливо для мене зробити це правильно. І е, моя дружина зробила костюм, тому е, мені дуже пощастило, Стила, ми робимо зміни, і чесно кажучи, знаєте, це, це особливо. І один з коментарів короля був вау, це красивий костюм. Тож я не встиг сказати, що моя дружина його зробила, і я впевнений, що вона зробить вам один um, Але um, я в якийсь момент uh, знаєте, я зроблю це, але um, так це uh, дуже особливий момент, і, і звісно, мати тут Вікторію і моїх маму, і тата. І знаєте, це дуже гордий день для них. І можливо ще кілька місяців після цього також. Але ем, знаєте, цей тиждень був, я б не сказав, що це полегшення. Я б просто сказав, що це гордість. Знаєте, я думаю, люди говорили про це протягом багатьох років, і я завжди, я завжди відчував себе таким щасливим, маючи знаєте, ту честь, яку я вже мав з орденом Британської імперії. І я дійсно відчуваю себе дуже щасливим мати це. Але е, очевидно, бути визнаним тепер як сер. Знаєте, це дуже особливо. Ем, але насправді немає полегшення. Просто я, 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 я не міг би. Бути більш гордим, тому що я, я думаю, люди знають наскільки я патріотичний. Я думаю, люди знають наскільки ми я люблю свою країну. М я завжди наголошував на цьому. Я завжди казав, наскільки важливою була монархія, знаєте, для нашої родини протягом років. І як я сказав, мені пощастило подорожувати світом і відвідувати різні місця по всьому світу. І всюди, куди я їду, всі хочуть говорити про нашу монархію, про те, які вони великі і як їх поважають. Тож знаєте, це робить мене дуже гордим, і я завжди піднімав наш прапор, де б я не жив, куди б я не їхав, і продовжуватиму це робити. Ну я я думаю, хтось щойно запитав мене про те, чи настав час сповільнитися, і чи є ще щось, що потрібно зробити. І насправді ні, настав час, знаєте, докласти трохи більше зусиль і зробити набагато більше, тому що знаєте, моя робота з благодійними організаціями, з якими я працюю, на жаль, ніколи не закінчиться, тому що ми намагаємося знаєте, забезпечити майбутнє дітей і їхню безпеку у всьому світі. І на жаль, завжди є криза, і завжди щось відбувається. Тому моя робота з благодійними організаціями ніколи не закінчиться. І з усім іншим, знаєте, є я думаю, що є відповідальність, яка приходить з тим, щоб бути вшанованим і стати сером. Але я я вже я вже знаю цю відповідальність протягом довгого часу, протягом багатьох років. Я думаю, що коли я став професійним футболістом, коли я став капітаном збірної Англії, знаєте, коли я став батьком, коли я став чоловіком, знаєте, відповідальність змінюється і стає більшою. І я, я розумію ці обов'язки, але знаєте, сьогодні це момент, щоб так би мовити задуматися. І я дуже рідко задумуюсь про свою минулу кар'єру і те, що я зробив. Але я думаю, що сьогодні я скористаюся цим моментом і насолоджуся ним, тому що це дуже особливий момент.